І так. Я не знаю, як мене чути, як мене видно. Я відчуваю, що інтернет просто паскудний, тому що, ну, блядь, от я серйозно вам кажу, блін. А, от що може бути гірше ще, чим відключення світла і вся ця хуйня? А, хуйовий інтернет. Чотири людини. Мене дивляться чотири людини, чи мене дивляться одна людина? Блядь, інтернет просто хуйня. Ладно, уявимо, що е, мене дивляться п'ятнадцять тисяч людей і почнемо з того. Я перед тим, як ми подивимося відоси, я відібрав певні відоси. А, давайте поговоримо про недавній скандал з Мішою Лебігою. Ну як скандал? Твіттер. Твіттер – це а, представництво сатани на землі. І от Твіттер вирішив а, трошечки відмінити Мішу Лебігу і написав: відомий волонтер Міша Лебіга на власному дні народження у часіка за п'ятдесят дві тисячі на волонтерив. Але прикол в тому, що Міша Лебіга не волонтер, він стрімер. От розумієте, що ще потрібно зробити, щоб стрімерів почали е, приймати? Тобто я серйозно. От давайте от просто зайдемо от на Twitch. О, Twitch. Дивіться, ми заходимо на Twitch. Прокручуємо вниз. І, е, при слові стрімер. А, тут немає. А тут немає, блядь, такої хуйні. Блядь. Просто зрозумійте, Міша Лебіга може собі дозволити часики за п'ятдесят дві тисячі, тому що він топ один українського твіча. Розумієте, коли в людини сімсот тисяч підписників в Інстаграмі і чотириста тисяч підписників на твічі, ну, я думаю, людина може собі дозволити такі часики. Але мене це дивує, тому що я вважаю це доволі дивним. А, суть яка, а, чувак в твіттері а, написав, що а, Міша, от, Міша Лебіга, відомий волонтер, а, а, на власному дні народження у часиках за п'ятдесят дві тисячі. Да, типа, да, він типа спалився. Ну як спалився? А, чува, дивись, айфон стоїть, ну скільки? сімдесят тисяч, до ста тисяч. І багато хто в цій країні може собі дозволити чомусь айфон останньої моделі. Ну ладно, не багато хто, але більшість. І засирати людину за часики за п'ятдесят дві штуки. Я бачив часики Casio, я зараз я тобі покажу часики Casio а, за двісті тисяч. І, і ти охуєш, наскільки вони хуйово виглядають просто. Та йобаний в рот, та що... Ось що, часики. От, виглядають вони десь отак. І вони стоять сто вісімдесят шість тисяч. Без. Та що це за хуйня? Блять, та що мені не везе так? Воно, типа, з сторони виглядає е, прикольно, але якби воно не коштувало майже двісті тридцять дві тисячі вісімсот сорок гривень. Тобто те, що на руці Міші Лебіги ще якийсь смак має, розумієте? А, тому засирати його, в принципі, за ці немає сенсу. Міша Лебіга – це чувак, який а, хотів крутити казік, блядь, на твічі, розумієте? Тому що цій людині, в принципі, поїбать, звідки заробляти гроші. На а, людях, які йому донатять, чи а, просто крутити казік для цих людей і заробляти. Ну, тобто, За Мішу Лебігу можна відмінити за інші речі. Ходять слухи, що він з якимись поставленими чиновниками в Чернівцях гарно ганяв по, дару- по дорогам, розумієте? Я впевнений, що Міша Лебіга не святий, але, блін, і півтвіча не святі. Я не знаю, ну це якось дивно відміняти Мішу Лебігу. Ну, чи можна взагалі скасувати людину, яка вже війшла в історію? Тому що це не просто номер один твіча, це людина, яка змусила українців, в принципі, подивитися на Твіч як на платформу. А, тому, ладно, я, я випущу інший ролик про Мішу Лебігу, буде називатися «Як продати свою сраку дорого» або «Як не продатися», я не знаю. Ладно.
Я тут подумав, якщо більш хуйові часики на вигляд Міші Лебіги насправді коштують дохуя дорого. Можливо, якась хуйня на руці Міші Лебіги коштує півляма. Подумайте про це.